Скажи щось на студентському.
Потрібно не забути купити проїзний на метро на початку місяця.
Угу. Чим славиться Києво-Могилянська академія?
Мені здається, ненавистю Арестовича до нас. Е, ну, а також е, таким студентським життям класним.
А на якому ти курсі?
Я на першому.
Який факультет обрала?
Зв'язки з громадськістю, факультет соціальних наук та технологій.
Чому обралася?
Це єдине місце, де вивчають цю дисципліну повністю.
А що має з'явитися в Києво-Могилянській академії, щоб тут стало ще краще вчитися?
Мені здається, столова. У нас немає столової, це дуже сумно.
Пузата хата чи, господи, як вона там? Пузата хата, да?
Так.
Не допомагає?
Ну, не допомагає Пузата хата. Хочеться столову, ну хочеться такої столовської їжі. В нас немає.
Ти в гуртожитку проживаєш?
Ні, я не проживаю в гуртожитку.
А що знаєш за гуртожиток Києво-Могилянки?
Моїх одногрупників звідти хочуть виселити, тому що у них дуже класні тусовки.
Скільки грошей зараз потрібно студенту для комфортного життя в столиці, на твою думку?
Ну, мені треба трохи більше, бо я щодня їжджу з Борисполя. Це не дуже весело. Взагалі, мені здається, що тисяча гривень на тиждень – це така нормальна сума.
А яка стипендія зараз у студента?
Я не знаю, я на контракті.
А важко було вступити сюди?
Так, але мені здається, що вступати на дисципліни, в яких в цілому є контракт, то це